Всім привіт! Не з'являвся більше місяця на пасіці. Минулого разу що я зробив? Розділив сім'ї навпіл, залишив по п'ять рамок і зробив багато відводків, по суті. І цікаво, чи не зароїлися бджолки, чи не повилітали, не потікали, і чим щось вони собі принесли. Вже відцвіла акація, зараз квітне липа. Тому зараз треба зробити ревізію і, можливо, поекспериментую, розберу якийсь відводок і об'єднаю, попідсилюю е, декілька сімей. Подивимось, можливо, щось принесуть з липи. Ну що, поїхали? Зараз треба розпалити димар і будемо робити огляд. Для розпалу димаря я використовую ось таке трухле дерево і газовий пальник. Буквально двадцять-тридцять секунд і наш димар розпалено. І маємо густий, гарний дим. Ну а зараз можна вже йти до бджілок. До речі, ось у мене тут стояла пастка з рамками на зберігання. І можемо бачити, що залетів ройок. Ну, це більше всього з моїх щось вилетіло. Його теж оглянемо, подивимось, якої сили даний ройок. Почнемо по порядку. Тут в мене навіть стояли магазини. <laughs> Ну, я вже без вас заглядував. Нічого там немає в тих магазинах. Зараз заглянемо з вами. Бджілки навіть нагору сильно не переходили. Тут деякі рамки навіть не починали відбудовувати, деякі трошки-трошки потягнули, деякі ось так потягнули, але це взагалі не суттєво.
Тому зараз цей вулик хочу підсилити. Можливо, будуть хоч відбудовувати рамки. Подивимось. А можливо, просто зарояться і потікають. Тут ще цікаво подивитися те, що я, коли робив відводок, я забрав звідси плідну матку і залишив рамочки з відкритим розплодом. Тому зараз можемо побачити маточники, з яких повиходили матки. І одну якусь вони повинні були залишити, і вона вже по теорії повинна облітатися. Так, маточники, вон, бачимо, порозрізали вже всі. До речі, непогано, трохи меду собі принесли. Це акація з липою. Так, трошки їх заспокоїмо. Дивимось далі. Щось під вечір трошки стало прохолодно. Так, можемо бачити, ось ще маточник був. Щось бджілок мало. Так, оцю рамочку, мабуть, я поставлю за заставну. Її треба вибраковувати вже, да? Дивіться, яка вона темна. А то я ще сильно ні разу не вибраковував рамки. Треба цим зайнятися. Такі темні рамки, що навіть не бачу, чи є <laughs> яйця. Таке відчуття, ніби звідси ройок вийшов, а то щось бджілок малувато.
Так, не бачу, чи є розплод. Ну, походу, матка тільки-тільки обліталася, тому що є яйця ще. Печатного розплоду немає. Так, а де наша маточка? Ну, що я можу сказати? Залишав я місяць назад бджілок більше, ніж зараз. Можливо, вилетів рій, а можливо, з-за того, що немає нормального взятку, бджілки сильно не розвиваються. Перейдемо до наступного вулика. Ну, я думаю, тут така ж сама ситуація. Так, що в нас тут? Тут трошки краще з медом, але бджілок все одно мало. Ауч. Я б сказав, тут навіть непогано з медом.
А ось зразу і маточка. Сходу бачимо. Ще маленька, але вже бігає. Так, що, друзі, зараз зробимо огляд всіх вуликів, а потім вже будемо думати, звідки і куди, що будемо переставляти. Зараз буде досить цікавий вулик. Минулого разу я поскидував туди язики, які набудовували на рамках магазинних. Зараз побачимо, що в них тут відбувається. <laughs> Це щось з чимось. Можна сказати, напівдикий рій. <laughs> Частково з рамками, частково зі своїми язиками. Так. <laughs> Ось таке ми маємо. Це підсилював дану сім'ю. Добавлявся. Ага, тут вони продовжують жити непогано. Вон бачимо личинки вже такі крупні. Скоро будуть запечатувати. Так, а як би його це все діло прибрати? Так, треба їм поставити рамочку, а то вони займаються фігньою.
Так приклеїли, що доволі таки проблемно його звідси забрати. Ось такий набудований, я їм підкидував язичок. Так, прийшов час його забирати, мабуть. Так. Так, це у нас розплодна рамочка, досить гарна. Так, ще розплодна рамочка. Ще розплодна рамочка. Ну, цю сімейку підсилювати треба. Ну, тут, як повиходить бджілка, треба її чимось зайняти. Багато бджоли. Непогано я минулий раз підсилив. І тут розплодна. Чотири рамки і всі розплодні. А вон бігає маточка, бачу аж зверху. Так багато бджоли, що не можу навіть взяти рамку.
Так, де тут була матка? Так, оглянувши цей ряд вуликів, який я можу зробити висновок. Е, ті відводки, які були з плідною маткою, там по чотири рамки з розплодом. А там, де не було матки взагалі, де був відкритий розплод, е, звідти потягнули маточники, е, вийшли матки, і буквально дня три назад вони почали сіяти. Недавно обліталися і тільки-тільки почали сіяти. Невеличкі площі засіяння яйцями. Так, зараз додивлюся ще два, три відводки в мене залишилося, додивлюся і буду приймати рішення, що далі робити. З цими, де матки тільки облетілися, тільки почали сіяти, я робити нічого не буду. Нехай вони розвиваються, годують розплод, а за цими, де йде вже запечатаний розплод, мабуть, хоча б один сильний вулик та й зберу. Поставлю зверху е- магазин і зберу один повноцінний на десять рамок з печатним розплодом е- одну сімейку. А ті, що залишаться, подобавляю рамки, е- пусті рамки. І подивимось, що з цього вийде. Звідси забрав ось таку рамочку, відстроєну, відбудовану. І зараз її підкину ось цей вулик. Я вже тут огляд зробив, зараз покажу вам, що в нас тут є. Так, чотири рамочки залишилось, було п'ять з отою свіженькою. І що ми маємо? Тут іде у нас медово-пергова. Не важка, але ось верхня частина йде з медом. Кормова рамочка. Далі тут я знайшов маточку. Ось така новенька гарна рамочка. І буквально ось тут невеличкий п'ятачок з яйцями. Якщо правда, я не знаю, що робити. Соняшника я не бачив, щоб десь рядом сіяли. Поле засіяне найближче кукурузою. Тому що вони будуть готувати на зиму, я навіть не уявляю. Мабуть, доведеться знову підгодовувати їх цукровим сиропом. Так, а тут у нас маточка, вже яка була, е, яка сіяла. Тому тут у нас тільки п'ять рамок, тому зараз візьму трошки більшу пастку і пересажу там, де є вісім рамок, щоб їм не було так тісно. І подивимось, що у нас тут.
Так, ну тут повинно бути багато розплоду запечатаного. Ага, і вон маточка бігає вже на цій рамці. Ну, мабуть, до кінця воно все печатним розплодом буде. Маточка тут гарна була, працювала добре. Тому, думаю, повинно бути все забито розплодом. Так, він язики вже понабудовував. Ось покажу трошки ближче. Ось такі язики понабудовували. І зараз треба їх звідси познімати. Потім поставлю на це місце оцю пастку. І їм трошки місця буде більше. А зараз буде багато бджілок. Ну, якось так. П'яти рамок розширили до семи. Останню рамочку я підставляв вощинку. Я думаю, за місяць вони її десять разів повинні були відбудувати. З урахуванням, що тут плідна матка була. Слабувато, я думаю, тут... А, ні, тут засів є, все нормально. А де маточка? Повинна б тут бігати. Все-таки робити відводок на плідну матку <laughs> більш результативно. <laughs> Набагато. Виграємо в часі набагато швидше розвиток відбувається. Так, ну тоді звідси, мабуть, заберу одну рамочку з розплодом. Так, поки це все закрию. Зроблю собі чаю зараз і подумаю, що буду далі робити. Що я придумав?
У мене раз, два, три і оце чотири вулики з плідною маткою. Оцей, оцей і оцей ідуть з молодою. Вони тільки почали сіяти. І що я хочу зробити? Зроблю головним оцей вулик. Там в мене ще влізе три рамочки. І хочу взяти з цього, з цього і з цього по рамочці з розплодом, з бджілкою. У мене стоїть наколочений спеціальний спрей, горілка з водою трошки розмішана, розбавлена. Горілка з апельсиновою витяжкою. Так що зроблю ось тут мікс, вкину три рамочки з розплодом, з бджолкою, оброблю кожну рамочку е, горілкою і пересажу ось цей вулик. І там буде повністю забитий низ, поставлю ганеманку і зверху магазин. І теоретично, можливо, на липу цей вулик щось зможе принести. Тому треба трошки проекспериментувати. Знімати, як я пересаджую по одній рамочці, не буду, просто покажу, як вони знаходяться тут і як я пересаджую сюди. Ну що, поїхали. Так, забрав одну рамочку з розплодом, з обох сторон обробив її. І в мене є ось така рамочка, яку я реанімував. Була поломана вощинка, і зараз вставлю в серединку гнізда. І так зроблю з трьома вуликами. Так, зібрав три рамочки з розплодом. І зараз будемо пересаджувати. О, щось мені здається, що вони зарояться так дебело. <laughs> Ніякого меду з акації вони мені ніфіга не принесуть. Взагалі рамочка еталонна з розплодом. Так, поміститься. Ідеально. Все, тепер ставимо ганеманочку. Ще їх трошки І будемо вважати цей центральний вулик еталонним. <laughs> Будемо рівнятися на нього, дивитися, які він зможе зробити результати. Бджіл там буде дуже багато, коли повиходять. Так, а зараз хочу подивитися, який піймався ройок, і пересадити його в іншу пастку. Там на одну рамку більше. Я б не сказав, що дуже великий, але в принципі і не маленький. Ну, досить непоганий. Завтра більш детально його подивлюся. Цікаво, бджілки, які льотні, повернуться назад на те місце, де воно стояло. Завтра перевіримо. Якщо повернуться, поставлю там рамку. І якщо вони на ту рамку зберуться, пересаджу їх сюди. Ну, в принципі, нормально. Щось в мене дуже багато відводків і вирішив все-таки зробити. Вчора зробив один потужний такий вулик, повністю забив десять рамок з розплодом і поставив два магазини, тому що тижня два-три можу сюди не приїжджати. Так, на виріс, так би сказати. І вирішив зробити ще один більш-менш такий сильний вулик. Тут п'ять рамок з розплодом вже було. Я взяв ще три рамки з розплодом. Зараз сюди підставлю і зверху поставлю магазин. Тут я пробую з ганеманівською решіткою, тут спробую без ганеманівської. І подивимось різницю.
І вирішив заодно розтопити старі рамки. У мене ось така сонячна воскотопка саморобна. Купував арматуру для неї окремо, а саму воскотопку робив сам. Вже закинув дві рамочки, буквально хвилинок сорок назад. І ось можемо бачити, що вже верхня рамочка фактично роз-, розтопилася.